Всім привіт! Дивіться, яке ліжечко. Це наше ліжечко. Таке досить цікаве. Матеріал у нас дуб. <clears throat> Екзотика в нашому варіанті. Тож, таке ліжко з дуба вирішили собі зробити. Воно, ну, не є вже нове, воно у нас вже трошки років послужило. Але міняємо місце дислокації, то получається, думаю, зазніму. По типу класичне, звичайно, таке рівненьке, фільончасте. Ну, правда, що одне у нас не простеньке, не рівненьке, це ось ці моменти. Це мій друг. Коротше, мені підігнав. Це він робив е, на сходи. Ну і в його, виходить, залишилося. Якраз чотири штучки залишилось. Це він мені підігнав. Ну, а це все. <clears throat> Це все моя робота. Воно є нестандартне, таке високе, вище. Не просто як звичайне ліжко, бо звичайні ліжка мають, ну, наприклад, рівень матраса плюс-мінус в цьому місці сорок п'ять сантиметрів. У нас вроді би шістдесят. Ну так, захотіли таке, щоб було вище. Таким планом. Ліжечко, ну, комплектне. По розмірах воно у нас метр сорок на, певно, метр дев'яносто. Ну так, трошки теж менше, так як у нас кімнати не дуже такі великі. Ну, нам вистачає. Ну і тут в мене тумбочки до цього ліжка. Ну і як зазвичай, як столяра немає часу їх доробити. Так обв'язка зроблена, так вони <laughs> в такому плані в нас стоять, є дві штучки. Мають бути шухлядки і не вистачає часу. Бо то просто для себе робиться, то часу не вистачає. Ну, це є такий момент трошки неприємний, але таке буває. Я думаю, ті, хто робить різними справами займається, ті мене зрозуміють. О, але от таке ліжечко таке. Матеріал нічого не вибиралося. Все, що було, те в нас, виходить, і використовувалося. Яка доска була, така і використовувалася, так як матеріалу було мінімум. Ну, а хотілося зробити, щоб було добре. Тут в планах посередині також переробити. Так пороздумували зробити піднімаючий механізм, так як у нас вийде така велика <clears throat> скриня, можна щось сховати. Така ось робота.